тридцятого жовтня у Луцьку на вулиці Львівській стало відомо про жахливу трагедію. Тут, на третьому поверсі багатоповерхівки, знайшли тіло чоловіка без ознак життя. Відомо, що він пролежав п'ять днів, допоки сусіди не забили на сполох.
Ми просто збили на сполох, що він нема його, світло горить і нема його, не чути, щоб він ходив.
Знати. Світло горіло все время.
От і все.
І скільки днів він так лежав?
Ну, останній раз з неділі.
З неділі світло горіло.
Рятувальники, які прибули на виклик, разом із поліцією піднялися драбиною через вікно. Вже всередині оселі вони виявили тіло.
На лінії сто два надійшло повідомлення від сусідів, що їхній сусід не виходить на зв'язок протягом п'яти днів. Приїхали на місце події, двері ніхто не відчиняв, викликали бригаду Де Ес Ен Ес, які за допомогою драбини піднялися на третій поверх і через вікно виявили тіло без ознак життя.
В кімнаті було вімкнене світло, працював телевізор. Поруч з тілом сидів кіт. Самі ж сусіди кажуть, спілкувались із чоловіком мало, рідко його бачили.
Спілкувалися по життю.
Він все ЗЧ.
Ну,
Як думаєте взагалі, що це нещасний випадок, чи це якось, не знаєте?
не знаю. Та ну там ніхто він нікого в нього,
Он приедет судмед экспертиза, то она вам.
хай скажуть.
Та й про трагедію дізнались тільки, коли в дворі побачили правоохоронців та рятувальників.
А нічого не чули, що сьогодні вранці трапилося?
Ну так, <laughs> з вікна бачила.
А розкажете, що бачили?
Ну, що я могла бачити? Під'їхала Ем Че Ес, спочатку патрульні, потім Ем Че Ес. А далі я там в тому будинку, то я подробиць не знаю.
Ті ж, хто проживав в одному під'їзді, також говорять мало. Відомо, що чоловіку було біля сорока років, мешкав сам. З сусідами майже не спілкувався, проте вони кажуть, він був спокійною і неконфліктною людиною.
Він спокійний був, я не можу нічого поганого про нього сказати. Ми дуже мало з ним пересікалися.
Сам проживав, ніхто там
Е, наскільки я знаю, мама не так давно померла.
в нього.
Так, е, напевно, сам же.
Нині правоохоронці з'ясовують усі обставини. Попередньо на тілі не виявлено слідів насильницької смерті. Остаточну причину трагедії має встановити судово-медична експертиза.